Можу розказати. Да, народився я 25 грудня разом з Ісусом Христом. Мені повезло так, мабуть. От, небо так захотіло. Значить, 25.12.1969 року. Тобто, народився я на Житомирщині, Коростенський район, село Чигирі. Це така була в нас, вона не була, вона є зараз, вузлова станція. От, зараз я не знаю, як вона є. Зараз там вже помінялося, це вже все Коростень. А тоді було ще село. От. Народився і до 8 років я там проживав. Що там пам'ятаю? Грав в індійців постійно з луком, з рогатками. Дід був на фермі працював, їздили на конях постійно, <laughs> попадали, розбивалися, крали коней, у діда забирали, розбивалися на цьому возі, голова побита, ноги, ой, що тільки не було, кінь бодав, як <laughs> клич цей Усік, да, <laughs> каже, Хорса, да, пам'ятаєш, цей прикол, да, кінь ударив його. Мене кінь наступав на ногу, шрам такий остався. От. Зимою ми рили такі хати робили там всередині, в снігу прямо, снігу ж було, от, по вікна. Ну, весело, є, згадати є що. Ходили на станцію, підкладували під поїзди гвозді, їх поїзд проходив, розкатував, такі ножики робили <laughs> собі. От. Самопали робили. А вже в 8 років переїхав і жив вже Білоцерківський район, Київська область, село Трушки. Вже ходив в школу там.